Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося пакуночок, який мені приїхав від автора і художника мальописів Сергія Гайдая. Це Потойбічник, четвертий том. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Пакуночок. Звичайний. Коробочка нової пошти. Всередині мальописи трошечки їздять. Нічого страшного, але можна було трошечки краще запакувати, щоб воно менше їздило. І ось як запаковано всередині. Зразу з плюса бонусний плакатик був загорнутий в трубочку. Це лайк вподобайк. І давайте з нього ж і почнемо. Це у нас постер, який йде в подарунок, якщо замовляти всі обкладинки, що я саме і зробив. Арт з третього номера основної обкладинки за авторством Сергія Гайдая. Круто, лайк вподобайка. Повішу собі на стіну. Ось так комікси запаковані. Без пакетиків, але це звичайна практика. Я усе розумію. І я вже бачу авторський арт на бланк кавері, який я замовив у Сергія. Дуже крутий, немає слів. Бланк обкладинка до першого потойбічника і автограф Сергія. До речі, обкладинка з такого гарного матеріалу, на який гарно лягає чорнило. Незважаючи на те, чи це маркер, чи це фарба, чи це олівець. Круто придумано. Лайк вподобайк. Наступна. Це обкладинка від Андрія Денковича, автора Мора. Дуже крута, атмосферна. В колекцію. Шкода, трошечки ось тут пошкоджилася. Але нічого страшного, так. Така обкладиночка. Це від Максима Малишева, художника коміксу. Чесно, я забув, як комікс називається. Напишу. Також з автографом. Круто. І остання — це основна обкладинка. Потойбічник, четвертий том від Сергія Гайдая. Теж дуже класно, тому не втримався, взяв всі обкладинки.
Також хочу зазначити, що оці дві обкладинки лімітовані, всього 50 штук, і додруковуватися не будуть, що теж дуже круто. Давайте погортаємо сам мальопис, як він виглядає всередині. Завжди дуже класна робота. У, химерний край, тут ще й цей скетч. Почекайте, мабуть, в кожному ще є скетч. У, це круто. Так.
A few moments later.
Бетмен з Робіном. Красота. Краса. Так. Так, це, мабуть, ось так. Далі йде ось так. Гарно вам видно? Гарно. Давайте трошки посуну. І фінальний ось так. Погодьтеся, круто! Лайк, вподобайка за таку діарамочку, це просто краса. Знаю, що Сергій так робить, коли у нього замовляють всі обкладинки. І давайте дивитися. Ну, в принципі, так, все логічно. Основна обкладинка, варіантна, варіантна, blank cover. Все логічно розкладено. Давайте ж подивимося сам мальопис, як він всередині виглядає. А, ця свіжа фарба. Красота. Просто краса. Обожнюю малюнок Сергія. Вважаю його одним з найкращих художників України. Дуже швиденько пройдемося. Краса. Прям краса. Так. 18+, привіт. Доведеться різати. Нічого страшного. Круто. Якість друку на найвищому рівні. Клас. Посилання на замовлення цього коміксу залишу в описі до цього відео традиційно. І можна підводити підсумки. І ось така вийшла посилочка. Обкладинками задоволений, особливо скетчевою обкладинкою. Прям дуже круто. Я прям не маю слів, дуже гарно намальовано. Велика дяка. Також дякую за гарний панорамний скетч. Теж дуже круто, тематично і приємно. Якість видань дуже і дуже чудова, як завжди, у Сергія. Я, звісно, деякі помарочки, але від цього, як кажуть, ніхто не застрахований.
Але обкладинки дуже круті. І також плакатик. Дуже класний. Повішу собі на стіну. Мені взагалі ця обкладинка третього потойбічника, напевно, найбільше подобається. Запаковано було більш-менш непогано, але можна було би трошечки краще запакувати. І також шкода, що нема пакетиків. Я не кажу, щоб були пакетики обов'язково з картонною підложкою, але хоча б звичайні пакетики. Було би теж не зле. Тепер треба шукати пакетики з підложками. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Залишайте коментарі, як вам потойбічник, як вам обкладинки, яка найбільше сподобалася. Хочеться почитати ваше враження. Також, народ, не забувайте, що у нас війна, тому донатимо на ЗСУ. Перевірені реквізити є в описі до цього відео, або донатьте на якісь інші, які ви знаєте, їх зараз дуже і дуже багато. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.